Можу сказати, що нейрографіка працює, колеги. Знаєте, тому що це вічна така властивість людини сумніватися. Це така природна властивість людини сумніватися, принаймні людини науки. Або раціональної людини. Ми з вами всі, за фактом нашої освіти, хочемо ми цього чи ні, ми раціональні люди. Ви знаєте, все одно є якась історія сумніву, яка постійно вимагає перевірки, підтвердження. А раптом все ж таки ця нейрографіка може все не так круто. Ви знаєте, щоразу з кожним новим великим кейсом переконуюся, нейрографіка неймовірно крута, нейрографіка – це клас, нейрографіка працює. У мене особисто за останній місяць розвивається мій кейс, який я називаю театр, такий собі театр. І знаєте, він розвивається не лише в мені, не лише в почуттях, він розвивається у тексті, у структурі, у логіці. У мене з'являються якісь пропозиції на цю тему дуже серйозного характеру з будівлями, з якимись справами. Тобто я дивуюся, я продовжую дивуватися тому, як усе працює. Тому сміливо працюю з вами і теж хочу перейти в режим певної гармонізації, навіть трохи заспокоїтися після цього заняття, бо в якомусь сенсі треба побути на дні. Перепочити від цього нескінченного, нескінченного процесу перетворень, який відбувається ззовні. Ось. Як певний відгук. Перетворень всередині. Але я вже помічаю, що внутрішня робота настільки сильніша, що все, що зовні, мене особисто зовсім не турбує. Мені здається, наші люди теж стають набагато спокійнішими. Скажіть, ось вам зараз питання, товариші, колеги, мої друзі. Ось за той час, поки курс триває, за той час, що ми з вами, які зміни ви відчуваєте у своєму житті? Зараз я питаю не як коуч, який завжди цікавиться зовнішньою реальністю, а саме по-людськи, психологічно. Які зміни ви можете помічати в собі? Що ви відзначаєте у своєму характері? Що ви відзначаєте у своєму ставленні до світу? Що ви відзначаєте у ставленні до інших людей? Ось, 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 ось. Ось, ось це ж цікаво. Просто абсолютно людський формат. Мабуть, мене так вразив триденний фестиваль, що у мене людський формат якось психологічно, знаєте, онлайн-зустрічі все ж таки повертають у категорію психології. Все ж таки повертають у категорію офлайн, так, живі зустрічі. Повертають у категорію такої справжньої людяності, коли можна дивитися одне одному в очі, торкатися, сміятися, дуріти разом. Ось, тому що все ж таки онлайн дуже зручно навчатися, а в режимі реального часу був офлайн. Ну, дуже цікаво, коли ми в одному просторі. Бачу свої гострі кути, стала більш філософськи ставитися до проблем, більше радіти хорошому. Життя повністю змінилося. Ну, це прямо сильна заява.
Я дуже довго відкладала. Головне, зберігайте свою стать. Ви ж прекрасні товаришки жінки, говорячи мовою. Сухова. Життя триває, до нейрографіки повільно вмирала. Ого, стала м'якшою. Як приємно, Марино. Більше довіри до світу, прийняття людей такими, якими вони є, внутрішня сила, відчуття, що для мене немає нічого неможливого, стан творця. Почала аналізувати свої стани. Дуже швидко з'явилася думка, як діяти. Бачу зміни, стала спокійніше ставитися до багатьох речей. Браво! Стала спокійнішою, мудрішою, самооцінка підвищилася, приймаю всіх людей такими, якими вони є. Сильна заява, Олекса. Тобто все ж таки приймати людей такими, якими вони є, це дуже потужно. Я зловила дзен і намагаюся його не відпускати. Принаймні він мене не відпускає. Тетяна, щастя, дзен – це, так би мовити, все. Це категорія якості. Всередині спокій, всередині стійкість, ще більше спокою. Я стала набагато впевненішою в собі. З'явилася велика мета і фата. Насолоджуюся світом, почав звертати увагу на дрібниці, яких раніше не помічав. Євгене, браво! Всім посміхаюся постійно і всюди. З'явилося майбутнє, зросла впевненість. Друзі мої, дякую. Включена до потоку внутрішній спокій, менше роздратування. Включена до потоку. Дуже. А ще я повернула дівоче прізвище. Не наважувалася 17 років через переоформлення документів. Ну що, з дівочим прізвищем дівчина знову дівчина. Я помітила, що постійно собі ставлю питання, про що це для мене? Теж цікаво. Тобто це про знаки, про якусь чарівну частину існування. Довго хворіла, але зараз почала займатися і відзначила спокійне ставлення до того, що відбувається. Колеги, дякую. Дуже приємно, дуже приємно усвідомлювати, що ми працюємо недаремно. Ось дуже приємно усвідомлювати, це найголовніше, що ми з вами працюємо недаремно. І ось ця спільність, та і корисність, очевидність на того, що відбувається, ну, на мій погляд, це дуже цінно. Друзі, якщо вам подобаються наші програми, якщо вам подобаються наші лекції, якщо вам подобаються наші конференції, якщо вам подобаються наші школи, наші методики, будь ласка, підписуйтеся на наші соціальні мережі. Посилання завжди є в коментарях. Ми завжди раді регулярному спілкуванню, збирати ваші запитання, готувати під них відповіді, тому що головне, що ми робимо, налагоджуємо спілкування між знанням і людьми. І оскільки ми всі люди, і знання все ще продовжують надходити, слава Богу, то ми, так би мовити, хочемо знати вашу думку, хочемо знати ваші запитання, ваші потреби, ваші інтереси, щоб задовольняти їх за допомогою знань. Тому підписуйтесь. Посилання внизу ще раз. Все буде. Нейро.